Чи справді, що бензин плюс спирт дорівнює check engine? З першого травня всі автозаправні станції в Україні зобов'язані додавати до бензину щонайменше п'ять відсотків біоетанолу, зневодненого етилового спирту, виготовленого з рослинної сировини, зокрема з кукурудзи чи цукрового буряку. Винятком буде дев'яносто восьмий та сотий бензин, а також пальне, що закуповується Держрезервом та Міноборони. Це передбачено новими вимогами, які стали частиною зусиль України щодо екологізації транспорту, виконання євроінтеграційних зобов'язань та зменшення енергонезалежності від імпорту нафтопродуктів. Уряд вбачає три переваги – екологічну, енергетичну та економічну. Пальне з додаванням спирту виділяє менше шкідливих речовин при згорянні, що допомагає знизити рівень забруднення повітря в містах. Це раз. Україна зменшить імпорт нафти, частково замінивши його власним ресурсом. Це два. Біоетанол виробляється з зернових та цукрових культур, а отже, підтримує вітчизняне сільське господарство. Це три. Проте можна наших водіїв зрозуміти, чого саме вони побоюються. Біоетанол має властивість вбирати вологу з повітря, що може викликати розшарування бензинової суміші. Це впливає на стабільність роботи двигунів, особливо за умови недостатньо очищених резервуарів на А З С. У перші місяці після запровадження змін може виникнути технічні труднощі як у водіїв, так і у операторів заправок. На ціни біоетанолу у бензині не сильно вплине, а перші місяці законодавча норма про штрафи за порушення вимог залишиться мертвою. У Києві це пояснюють відсутністю затвердженої форми протоколу про порушення. Підписуйтеся на співучого юриста, щоб не лякатися швидких законодавчих змін.